Три правила прийому вітаміну Д. Перше правило – це дозування. Вітамін Д слід приймати у мінімальній профілактичній дозі, це дві тисячі міжнародних одиниць. В деяких випадках можна приймати до п'яти тисяч міжнародних одиниць під контролем аналізів. Друге. Вітамін Д жиророзчинний, тому його слід приймати зранку разом із сніданком і корисними жирами. Це яйце, авокадо, риба, горіхи. Немає сенсу приймати його ввечері, тому що це наше сонечко, він дає нам заряд енергії і бадьорості на цілий день. Третє правило. Не всім людям слід приймати вітамін Д разом з вітаміном К два, а тільки тим, у кого є порушення мінералізації кісток, тобто є остеопороз або інші захворювання кісткової тканини. Тому що вітамін К два є переносником кальцію. Ну і наостанок. Вітамін Д потрібно приймати у формі спрею і в темному склі. Дрібнодисперсне розпилення вітаміну Д забезпечує його швидке засвоювання. І у складі нашого вітаміну Д компоненти природного походження, які є біосумісними з нашим організмом. Він дуже зручний брати в дорогу його і не потребує зберігання в холодильнику. Приймайте вітаміни правильно і будьте здорові!